У парламенті хочуть врегулювати питання інформаційного забезпечення виборів та передвиборної агітації. Про це під час обговорення в комітеті з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування наголосила голова профільного комітету Олена Шуляк. Незважаючи на те, що йде повномасштабна війна з Росією, народні депутати все одно говорять про реформи, а також про вибори, розуміючи те, що термін проведення виборів напряму залежить від завершення воєнного стану, а відтак і від нашої перемоги.
Реформа виборчого законодавства, зокрема в частині передвиборчої агітації, на сьогодні є одним із євроінтеграційних векторів України. І ми всі дуже добре розуміємо, що чесні, прозорі, демократичні вибори дуже важливі для нашої країни і для нашого шляху до євроінтеграції не менш ніж відкриття і прозорий ринок землі, не менш ніж реформа верховенства права, не менш ніж реформа прозорого містобудування. Тому саме від дотримання найвищих демократичних стандартів під час передвиборчої кампанії будь-якого рівня буде залежати і якість політики в нашій країні.
Понад 3 роки тривала робота над документом про медіа, з якого все ж таки прибрали питання регулювання передвиборчої агітації та інформаційного забезпечення виборів. Продовжити обговорення і вдосконалення законопроєкту закликав перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко.
Але системні питання теж ніхто не відміняв, і там лунають різні заперечення, що ми взяли за це реформування сфери медіа в виборах, ну так 10 років чекала, ще б почекала. Думаю, це неправильно, треба все-таки рухатись, треба обговорювати, треба реформувати. Дуже, насправді, особисто жалкую, що все-таки нам довелося в політичному такому діалозі викреслити цей розділ із закону про медіа, тому що тоді б він ще б швидше був би прийнятий.
Своєю чергою Сергій Власенко наголосив, що завдання даного документу – забезпечити чесні вибори. Тому політик не погоджується, що так все погано було в законодавстві.
Навіщо взагалі цей закон приймати? От навіщо? Який сенс його прийняття? Задля чого ми його приймаємо? Ми його точно приймаємо не для того, щоб забезпечити права журналістів. От точно не для цього. Ми його приймаємо там не для якихось інших речей. Нам треба забезпечити чесні вибори за рахунок рівного доступу кандидатів до ЗМІ, і ми повинні врегулювати абсолютно чітко права учасників виборчого процесу.
В документі пропонується встановити, що користувачі мережі інтернет при поширенні будь-яких матеріалів про виборчий процес в Україні зобов'язані дотримуватись вимог виборчого законодавства країни щодо інформаційного забезпечення та здійснення передвиборної агітації, тобто поширювати інформацію, яка є повною, збалансованою та не становить перекручень.
Головна мета цього законопроекту – зробити так, щоб Законодавче регулювання проведення агітації під час виборів відповідало реаліям сьогодення. Тому що насправді ця частинка, яка регулює проведення передвиборної агітації, в нас була застарілою. Вона не враховувала реалії сьогодення, і в нас не було нічого, що регулювало би проведення агітації в мережі інтернет, а інтернетом в нас всі користуються, і навіть якщо дивитися і брати до уваги останні соціологічні дослідження, ми впевнено бачимо, що і соцмережі, інтернет, телеграм-канали виходять впевнено вперед, і навіть телебачення залишають позаду себе.
Законопроєкт дає визначення прихованої передвиборної агітації і забороняє оприлюднювати результати опитування, пов'язаного з виборами, протягом останніх 6 днів. Народні депутати переконані, що вибори маємо проводити так, щоб вони відповідали міжнародним практикам і стандартам. А відтак пропонують підтримати в першому читанні документ щодо вдосконалення регулювання інформаційного забезпечення виборів та здійснення передвиборної агітації.